Всім привіт! Вітаю на каналі Тарасові Пригоди. Сьогодні в мене чергові покатеньки по місту Київ. А плани які? Пора зробити нульове ТО моєму роверу. А так як я ровер купляв аж в селі Софіївська Борщагівка, то я прямую туди. Під'їду електропотягом, а вже звідти після ТО буду неспішно мандрувати на лівий берег. Ця поїздка планувалась з Рітою вдвох, але Ріточка приболіла, простила, лікується. І я предложив Олександру, він погодився. Погода на даний момент просто шикарна. Плюс 3 градуса тепла, вітра нема взагалі і світе сонечко. Синоптики так і обіцяли. Обіцяли на сьогодні плюс 8 в день. Ну, побачимо, що з цього буде, але мені вже жарко. Але ж краще тричі в поті, чим один раз захолонуть. Зараз прямую на станцію Троєщина. В електропотязі зустрічаємося з Олександром. Під'їжджаємо до станції Борщагівка, це вже на правому березі. А звідти ще нам 5 км до магазина їхати своїм ходом. Хтось скаже, чого я взагалі своїм ходом не поїхав. У мене вихідний, я відпочиваю, я хотів поспати. Так що трошки вгадаємо часу, під'їдемо на електричці.
Привіт!
Зустрів Олександра. Ось так ми розмістились в електропотязі. Електропотяг запізнився хвилинки на 3. Їхати нам десь хвилин 45. Так що будемо зараз сідати, пить водичку. Може, хто підскаже, ми не зрозуміли цієї системи. Я вже ще в тому році мучився, так і не поняв. Олександр сьогодні повісив велик і якось воно за спицю чіпляє. Ну, взагалі нам не зрозуміло. Підскажіть, як правильно. Ми на залізничній станції Борщагівка і звідси прямуємо вже своїм ходом на Софіївську Борщагівку. Мапа показує десь 5 кілометрів.
Їдемо по району Борщагівка. Хотів показати Олександру Борщагівку, а він каже, він тут був, купляв хомяка. Зараз нам треба знайти перехід через окружну, десь є підземний. І вже ми опинимось на Софіївській Борщагівці. Це вже не місто Київ, це село поки що. А ось і цей магазин, де я велик купляв. MERIDA Bike називається. Ось такий магазинчик тут. Він по площі невеликий, але великів тут хватає, аксесуарів. І ось уже займаються моїм ровером. А скажіть, будь ласка, що входить в нульове ТО? Що це?
Нульове ТО у нас входить мийка вашого велосипеда, перевірка затяжка всіх вузлів, тому що у нас бувають, потягуються наші тросики, рубашечки, у нас це все всідається, всі різьбові з'єднання можуть послабитись. Тому ми перевіряємо затяжку всіх з'єднань, щоб у нас не було ніяких нюансів. Впродовж перших приблизно 200 кілометрів покатушки у нас можуть вилізти такі нюанси, як, наприклад, скрипи. Тому що колесо також усілось, різьбове з'єднання на ковпачках. Воно могло трошки послабитися, і у нас почало трохи скрипіти колесо. Щоб у вас в майбутньому того не було, ми перевіряємо затяжку всіх вузлів.
Дивився на один насос, а придбав зовсім інший. З часами я називаю цю штуку. Ну, насправді це манометр. Так, мій ровер готов. Майстрам велике дякую. Вирушаємо далі. Магазинчик гарний, гарно консультують, але далеко від дому. Показую, як живуть в селі. Оце ми їдемо по селу з такими гарними будиночками, яке називається Софіївська Борщагівка.
Їдемо вже в Києві, але я не орієнтуюсь, де я є. Зараз гляну мапу. І так, які в нас плани? Я ніколи не бував у парку Відрадний. Так що заїдемо туди. Ти бував там?
В парку Відрадний колись бував. Я працював на тому районі раніше. Ну це було давно. Ну зараз перевіримо, що там змінилося.
Хотів Олександра здивувати, а він скрізь бував. І парк КПІ десь буде по путі. Ще й туди плануємо заїхати. Погнали! Їдемо по вулиці, яка називається Миколи Трублаїні. Мені подобається це прізвище. Це начебто письменник який. Заїжджаємо в парк Відрадний. Чесно кажучи, я тут вперше. Поїдемо на поїзді, може.
Білетів немає.
Я дуже люблю бувати в парках міста Київ. І, як здається, ще не скрізь побував. Ще не бував я в парку Орлятко. Ти чув такий?
Орлятко?
Парк Орлятка і парк Кінь Грусть.
В дитинстві в мене був велосипед Орльонок хіба що. А орлятка не було.
Прокатились по парку, трошки відпочили, попили водички. Що я скажу про парк? Цікавий, достойний, гарний, красивий парк міста.
З водоймами.
Да, з водоймами, з собаками. Олександр запереживав, ланцюг став скакати. Але я кажу, це все добре. Велик новий, трос подався. Зараз ми підлаштуємо. Майстер Тарас Олександру щось підлаштував. Як, краще чи ні? Каже, що перемикатись стало трошки краще, але я робив все на око, як кажуть. Їхали якимись кущами, і я так розумію, ми заїхали на територію авіаційного університету.
А тут є цікавий веломагазинчик, я полюбляю його. Біхтойс називається. І зараз ми з Олександром заїдемо, подивимося сумки там. Прикольний такий закритий від вітру і опадів перехід. Під нами вулиця Любомира Гузара. Це, чесно кажучи, хочу Олександру показати, тут є дуже такі вкусняшки гарні, де ніде нема. В інтернеті повно, а тут можна, наприклад, вживу подивитися отакі торбочки. А що вона по літражу?
12. Зараз я хочу.
Ріточка, я вже хочу нову сумочку. Сонечко ховається, а нам додому ще 700 кілометрів. Чи скільки?
50 десь.
Переплутав. Ведомий Олександр потягнув нас такими чигирями, що навіть я тут не бував. Ну, насправді я шуткую. У мене така робота, що я бував уже у всіх закоулках міста Київ. Майже у всіх. Знаєте, що ми дворами кружляємо? Квест у нас. Шукаємо туалет. Це вам не в лісі. Зробив діло, катай сміло. Девіз велосипедиста. Не держи в собі. А зараз їдемо по запаху на Макдональдс. Ще бачу, щоб курс долара висів. Зараз не можна курс вивішувати. А ось і Макдональдс. Тільки вивіски нема. Є з однієї сторони. Спинилися на обід. Тут навіть коврик є з Вінні-Пухом. Оце що замітив. Після ТО у мене появився такий свободний ход. Ну, з сантиметра півтора. Я навіть не знаю, чи це так треба, чи ні. Де воно регулюється, підскажіть, якщо хтось знає. Я так розумію, це ми заїхали в парк КПІ. Тут я бував, але давно. Коли був ще мал. Альма-матер. А ви не підскажете, де тут бібліотека? А он бібліотека. Гарна тут вхожена територія. Дуже красиві забудови, корпуса оці.
У нас на Хогвартс.
Я не знаю, кому це пам'ятник. Петр II Петрович Негош. Давно його нема, але хтось шанує, квіточки приніс. Добрий день. Вам не холодно це так? А, книжки відклала, вигляда хлопців. Микулін, ну це не Юрій. Це професора. І є паровоз. А паровози я, як ви знаєте, люблю. Бювет, де студенти запивають. Дійсно, це бювет, але він не працює. Зараз студенти по барах сидять. Це ми в свої часи під колонкою сиділи. А зараз часи змінились. А це сам Євген Оскарович Патон, дуже відома людина. Сікорський Ігор Іванович, є вулиця Сікорського. Мені тут реально подобається, я ще з Рітою сюди приїду. Це, чесно кажучи, сквер піонерів авіації називається. Він створений в 21-му році.
Може,
Це все свіженьке, щоб ти розумів.
а, да? В якому році?
В 21-му це створено. Завершили прогулянку по парку КПІ. Як твої враження?
Масштабно, масштабно. Чесно кажучи, я з фасада був, то ну, не бачив цієї краси.
Мені теж дуже подобалось, чесно кажучи, це таке місце, в яке треба буде ще разок приїхати.
Так навіть по-європейськи зовсім.
Дуже ухожено.
Я також навчався в технічному університеті, але в Кіровограді, то в нас було, ну, скажімо так, ну, не так круто. Візуально, принаймні.
А ти знаєш, що можна з дипломом зробити?
Можна по ньому йти працювати.
Не викидай, воно пригодиться. Воно пригодиться, воно пригодиться.
А можна на ньому на пластиковому сало порізати. Заїхали ми на пейзажну алею. Унизу, поки нема зелених дерев, проглядається Подол, Воздвиженка. А Олександр не може заспокоїтись, щось у нього погано перемикаються швидкості. Опа. Друзі, Музей історії України. А оце тут історики знайшли, археологи-історики знайшли фундамент десятинної старовинної церкви. Ось він. Це, я так розумію, це вони план виклали, а де справжній фундамент, незрозуміло. Може, оце камінчик, який був у фундамент заложен. Андріївська церква з платним входом, до речі. І оце там походить біля церкви поруч теж платно. Фунікульор. Транспорт міста Києва. Олександр ніколи не їздив на цьому вагончику. Так я кажу, хоч подивись. А знизу їде назустріч. Ну, чесно кажучи, дійсно, що не приїде він на ремонті. Чудовий краєвид на лівий берег відкрився. Ще дуже-дуже рання весна.
А то що, баржа пісочок везе?
А це везе баржа пісочок.
Чи вже привезла?
Наш народний пісочок везе собі якийсь дядя Вася. Ну, скоріше всього, Яша. Коли їду тут, обов'язково заїжджаю на цей майданчик, бо тут навіть літом гарний краєвид. Автівкам пробки, а велосипедистам вільна дорога. Вже на лівому березі, правий позаду. І у нас не так багато часу до темноти, так що ми зараз будемо навалювати додому. І нагадаю велосипедистам, не забувайте вмикати світло. Чудовенний получився сьогодні відпочинок у нас. Темп невеличкий, середня швидкість невеличка. До речі, за темп. Я чого боюсь в чужих компаніях кататися? Того, що мій темп, у нас з Рітою темп невеличкий. Ми дуже багато зупиняємося, на відео уходить багато часу, десь кудись заїжджаємо, щось подивитись, роздивитись. І це не кожній компанії підійде. Ось навіть Олександр каже, що він би їхав швидше, ніж я. Тут я вже черепашка виходить.
А мене влаштовує то, що є. Тому сама гарна компанія — це в мене я, Ріта, ну і Олександр он підлаштовується. Нехай підлаштовуються.
Краще, ніж самому, однозначно.
Для мене велопокатушки — це повинні бути пригоди. Щось побачити новеньке, когось побачити, себе показати, кудись заїхати. І швидкість мені не потрібна. Ну, на цієї нотці ми будемо закінчувати нашу подорож. Олександр, що тобі сьогодні подобалось більш всього?
Саме більше, що мені сьогодні сподобалось, що ми бачили, це парк КПІ. Ну, парк КПІ сам і сама територія КПІ. Корпуси, потім саме облаштування, там літаки якісь. Ну, коротше, ми там не були ніколи. Ну, відповідно, цікаво.
Аналогічна історія, теж мені там подобалось.
А що не сподобалось, щось переклюк почав, не знаю, там виділуватися одним словом. Треба щось налаштовувати. Ми щось пробували, не знаю. Не все там виходить.
Ну, в тебе попереду нульове ТО, так що ти не.
У мене нульове ТО буде на суботу. Я думаю, що там майстри мають це підлаштувати все. Ну, принаймні.
Звісно, підлаштують, не бзди.
Ні, ну ні, підлаштувати то вони підлаштують, мені треба розібратися, щоб самому це все навчитися. Ну, бо це якісь елементарні речі.
Не знаю, щоб налаштувати швидкості, я закінчив 3,5 курса технікуму.
Ну, ти розумієш, тут теорія теорії.
Велосипедний технікум у мене.
Ну, в теорії ми всі розуміємо, що воно там якось там налаштовується, так? І в принципі все просто. Ну а на практиці воно як завжди не так, як хотілося б. Це таке.
Ну і на сьогодні в нас пробіг буде десь до 50 кілометрів, може і 50. І всім до побачення, до нових зустрічей!